Розуміння ринкової структури є ключовим навиком для визначення напрямку руху ціни. Це дає можливість трейдерам відкривати більш прибуткові угоди, тому що вміння заробляти в трейдингу напряму залежить від навику правильно оприділяти структуру ринку. Тому структура ринку – це загальне направлення ціни. Є три види структури: висхідна, низхідна і боковий рух, або ж як його називають ще рендж. На тему ренджа я зроблю окреме відео, а в цьому відео розкажу про висхідну, низхідну структуру та злом структури. Давайте почнемо з висхідної структури. Основні критерії – це кожен максимум та мінімум вище попереднього. Тобто у висхідному русі ми мінімум визначаємо як higher low, а максимум higher high. І коли останній мінімум пробивається, у нас відбувається злам структури на низхідну. Далі в нас низхідний рух, де кожен максимум та мінімум нижче попередніх. В низхідному русі ми мінімуми визначаємо як lower low та максимуми lower high. У ринку перша картинка буде дуже рідко зустрічатися. Частіше всього ми будемо бачити таку картину. Що це значить? В основній структурі в нас ще є підструктура. Тобто є глобальна структура ціни і, наприклад, на денному таймфреймі у нас висхідний рух, а на годинному низхідний. Тобто орієнтуватись нам потрібно саме на старші таймфрейми, щоб розуміти основний напрямок руху ціни. Давайте тепер перейдемо на реальний графік, де на практиці розберемось, як визначати структуру ринку. Але перед тим, як ми продовжимо, рекомендую підписатись на мій телеграм-канал, там я ділюсь своїм досвідом, аналітикою та даю багато корисної інформації. Посилання буде в описі під цим відео. Давайте тепер перейдемо на реальний графік. Для прикладу я взяв Solana, денний таймфрейм. І тут ми можемо відмітити низхідний рух та висхідний. Давайте почнемо по порядку. Ось у нас є lower low, lower high, lower low, lower high, lower low, lower high, lower low. Можна, в принципі, це відмітити lower low і lower high. І після чого у нас відбулось злом структури. Давайте я його одразу відмічу. Після зламу структури у нас почався висхідний рух. Давайте його відмічу. Higher low, higher high, higher low, higher high. Ну і далі. Higher low і higher high. Розуміння структури в першу чергу дає нам можливість відкривати лонг або шорт угоди з кращими позиціями. До прикладу, якщо у нас низхідна структура і ми будемо відкривати лонгові позиції, то нас частіше буде закривати по стоп-лосу, і навіть якщо ми будемо закривати позиції по take-профіту, ризик reward буде достатньо маленький. А якщо ми будемо відкривати позиції в шорт при низхідній структурі, тоді ми можемо знаходити кращі позиції на шорт і закривати кращий ризик reward. Давайте для прикладу подивимося позиції, які тут можна було б відкрити. От я відмічу для себе цей order block. І, наприклад, ми відкриваємо коротку позицію.
В принципі, така позиція або ось така позиція. Відповідно, у нас є хороші точки входу і є куди ставити take profit. Як я казав, це в нас денний таймфрейм, і він більше підходить для свінг торгівлі, тобто коли ви відкриваєте позицію на декілька днів або навіть і тижнів. А якщо ви хочете торгувати всередині дня, тобто інтрадей, то вам потрібно дивитися і аналізувати графік на тридцятихвилинному або на годинному таймфреймі. Наприклад, перейдемо на тридцятихвилинний таймфрейм, і тут ми вже можемо більш локальніше перевірити структуру ринку і знайти позиції для входу. Ось ми бачимо низхідний рух. І коли у нас цей максимум перекриється, то структура зламається на висхідну. Давайте підсумуємо. Аналіз структури необхідно починати з старших таймфреймів для того, щоб зрозуміти основний напрямок руху ціни. Тобто як? Ви, наприклад, починаєте аналізувати графік, починаєте або з денного, або з тижневого таймфрейму і рухаєтесь до самого низу, і тоді ви будете максимально точно розуміти, куди рухається ціна. На цьому можна відео завершити. Надіюсь, ви зрозуміли базові принципи структури ринку. Тому, якщо це відео було для вас корисним, ставте лайк та підписуйтесь на канал. Далі буде більше корисних та цікавих відео.